Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Сьогодні огляд в SiNSAY і в stimma. Хочу показати вам, в чому я сьогодні вдягнена. Коротше, футболка із чоловічого відділу із аутлету. Потім такий тренч SiNSAY. Купляла колись зі знижкою. Коротше, мені здалося, що сьогодні прям дуже холодно. Воно дійсно було зранку дуже холодно. І прокидатися було якось взагалі некомфортно, як ніби осінь настала. І така сумка, я вже показувала теж з аутлету, спортивного плану кепочка. Ну, коротше, все як завжди. Чорні джинси з Резервд і якісь ось такі на мені черевики. Отже, новинки в SiNSAY. Що тут? Ось така спідниця новинка. До речі, принт непоганий, я вам хочу сказати. Я думаю, що це віскоза. Дивіться, яка чорно-біла, навіть це темно-коричневий та молочний, да, скоріше за все. Думаю, дуже зручна буде на резинці. Новинка коштує 459 гривень. Потім, пам'ятаєте сукню, яку я приміряла, сукня тільки на пляж. Не знаю, особисто мені здається, що тільки підійде на відпочинок такий на березі чогось. Так, тут новинки, можливо, шорти. Ось ці спідниця шорти, дивіться, темно-синій. Він такий чорний, ближче до синього. І такі шорти. Класні, до речі, з цією білою футболкою. Ось так. І вже може бути. Біла просто така без нічого футболочка. Так, і далі, що ще? Ось такі сукні були чи ні. Дивіться, така цупка в'язка, в'язана ніби крючком. Ну, це теж можна в місто, якщо ви вдягаєте поверх, наприклад, топу і джинс, можна в місто. Тут розрізи по обидва боки, не будуть у вас сковані рухи, дуже зручно. Можна міксувати з джинсами, а ні, то просто, якби, якщо не з джинсами, то просто на пляж. А ось такі ж сукні, принт, точніше тканина, як і спідниця, але вже ось такий йде. Сукня сарафан. Відійду. На таких бретельках, на резинках, бретелька з рюшею йде. Коричневий, да, це коричневий і молочний. XL. Ідуть вони, я думаю, від X. Дивіться, від XS до XXL.
Так, приміряти зараз не буду. Поки що 599 гривень, хоча, якщо там людей небагато, є розрізи. Десь має бути розріз. Чую нюхом. <laughs> Ні, немає розміру. Розрізу немає. Дуже такий вільний крій, дивіться, буде дуже зручно в ній. Прикольно. Взуття можна бежеве, можна чорне сюди. Ось такі спідниці, можливо, теж. Це XL, можливо, теж не помічала раніше. Класний колір подобається. Sinsay все злітає, як завжди, із плічок. 459, жмакана така тканина. Спідниця, знаєте, вона із кишенями, вона такого спортивного плану, відразу і не зрозумієш, чи то спідниця, чи то штани. І в цьому її весь прикол. В новинках в Sinsay ось такі сукні довгі, майже, майже в підлогу сукня з довгим рукавом. Це віскоза з запахом. Дивіться, ось так. І тут іде така зав'язка, на зав'язках, звісно, тому що ж це суконька, суконька така, модель з запахом. І з рюшею ось тут така рюша ще пришита. Ну, прикольно. А не дуже вона наляписта, ні? Якщо мінімум всього, тобто сюди не треба ніяких аксесуарів, сукня вже все зробила за вас. Сюди не треба ніяких начосів, просто це може бути просто пучок, ну, волосся зібране в хвіст або в гульку, якісь мінімалістичне взуття, кросівки чи шльопани без нічого, без всяких там на деталей зайвих, то буде нормально, в принципі. Головне, нічого не наляпать зайвого, там якогось рожевого чи червоного. Тобто такий може бути білий, я тут бачу, і чорний. Ну, ще беж, якщо там бежева сумка, бежеві і босоніжки чи шльопани. Так, ось вони тут представлені. Дивіться, їх дуже багато. Щойно, напевно, що поступили. Поступили. Таке слово використала. Так, з'явились, да? Ці вже були такі, ну, це така синтетика, і вони жаркуваті будуть на зараз. 339 гривень, знижка пішла на них. Зате шляп, гляньте, на будь-який смак, на будь-який розмір голови, точніше, на будь-який об'єм голови, 219 гривень. І ось такі, смішна така, дивіться, позаду з таким бантом, якась в ретро-стилі. Оці круті, гляньте, які. Теж прикольно. Прям така, як солом'яна. Вона є, напевно, що з соломи. Якщо ось ці більше тканина, да? Це більше йде як тканина, то ця прям от солом'яна шляпа, така класна. 269 гривень.
Будете так лежать, загорати на сонці, і у вас будуть на обличчі веснянки, як вони будуть, ластовиння, да? Так, 219 з таким бантом. Це щось такий стайл у нас вестерн, схоже, да, з прибамбасами різними. Навіть якісь монетки на ній. Прикольно, до речі. Да, такий стиль ковбойський, 169 гривень і недорого, подобається мені такий стайл. Мені не дуже йдуть шляпи, відверто кажучи. Ну, якщо там вдягти якісь окуляри, то ще якось в цілому образ вийде непоганий. Так, якщо там дуже велика черга, я хотіла приміряти шляпу. Якщо велика черга, то я чекати не буду. Зараз подивимося. Вже була один раз тривога, я думаю. Друзі, магазин stimma. Гляньте, як класно вдягнений манекен. Мені подобається особисто. Так, сумочка така, дивіться, в'язана 599 гривень. І це тканинка схожа на бавовну. А, ні, поліестер, не вгадала. Колір коричневий, 599. Гляньте, така прикольна сумочка. І тут всі, звісно ж, відтінки приблизно від одного йдуть джерела, від коричневого. Аксесуар така золота, ну, позолочена, ланцюжок. <laughs> Цепочка хотіла говорити. Дивіться, яка сорочка класна, така картата, дрібна така клітинка, stimma логотип і такі коричневі, я думаю, що широкі штани. І це схоже на льон, але це, думаю, що це бавовна. І ціна от таких речей. Дивіться, сорочка 1500, брюки 2 і сумка 600. І порахуйте, скільки вийде вам цей лучок. Є ще ось такий аутфіт. 100% бавовна така футболка-блуза, плетена сумка з підкладкою і штани із, схоже, віскоза. Штани палаццо на зав'язці. І йдуть ось такі босоніжки. Це шльопани, скоріше, да, шльопани. Такі аутфіти на літо, потім сукня. Сукня квітковий принт коштує 1799. І тут гляньте, скільки в stimma суконь. І ось така, як на манекені. Такий квітковий принт. Рукавчик, такий ліхтарик, резинка, рюша, зав'язка. І тут ідуть рюшки такі. Це ось міні така сукня. Теж квітковий принт. Ціна, давайте дивитися, 1799, це розмір XS. І розмір S, і розмір M. Є ще ось такого плану сукні. Такі фіолетові квіточки, потім просто на зав'язках ось такий сарафан.
З квіточками такі зеленого відтінку. Такий костюм, дивіться, на літо. Так, де перед? Ось це перед. Ось такий перед. Такий зад. Позаду йде на застібці. Чому кажу костюм? Тому що 1499, тому що є ще ось такі штани. Штани палаццо. Я думаю, що це тканина. Цікаво, що за тканина. Віскоза, бавовна, напевно, що. Дуже круто, що вся інформація основної тканини ось вона тут, відразу ж на ярлику із цінником, із розміром. Не треба ритися всередині одягу. Льон 35, віскоза, підкладка. Коротше, льон і віскоза, ну класні. І штани, і ця жилетка. Точніше, топ, вибачаюсь, такий бежевий, а підкладка така дещо ніби ближче до рожевого. Цікаві костюми такі в stimma. Гляньте, це на перший погляд здається, що ніби, да, піжама. <laughs> Насправді ні, це такий спортшик. Штани із лампасами білі, і до них йде ось такий жакет. Жакет зав'язується на поясі, я думаю, з цим чорним поясом. Дуже прикольно, ви знаєте, підв'язались на талії і пішли. І спорт, і в той же час такий і стиль, і елегантність. Як на мене, чорний класний теж дуже. Дивіться. Манжети такі подвійні тут. Клас, кармашик. Ну, точно як піжамна, як піжама. Дивіться, боже, я сьогодні вдягнена як на сівер, на північ. <laughs> Похолодало. Гляньте, штанішки теж чорні, теж класні такі. Зараз подивлюся склад тканини і, відповідно, і ціну подивлюсь. Так, ціна 2899, це тільки один, я так розумію, один жакет. І штани йдуть окремо чи ні? Так, ні, це все разом коштує, тому що на штанях цінника немає. Це все разом коштує 2, ще раз, 2899, да. Тканина тут іде віскоза 80% і 20% поліестер. Колір молоко. Ну, я б не сказала, що це молоко, це більше все-таки білий.
І чорний. Ось такі як костюмчики прикольні, дивіться. Ну, це просто йде теж типу піжами, але вже видно, що це просто сорочка. І, до речі, можна навіть носити, в такому випадку можна навіть носити окремо, сорочку носити з чимсь. І ще не обов'язково з цими штаньми. Так, дві так само, 2899, так само колір чорний. Я думаю, що тут так само поліестер і віскоза. Так, тут така спортивна, дивіться, лінієчка, і тут Порше. Опа, така футболочка йде з шортами, шорти обрізаний низ. Це все 100% бавовна. Потім ось такий варіант, дивіться, шорти такі, навіть, ну, вони широкі, ніби як спідниця, да? Але все ж більше шорти, ніж спідниця. Так, це такий вже йде цупкіший варіант, ось такий. Це футболка з таким рукавчиком. Зараз накину. Це була тут накинута толстовка. Така baby pink відтінок. Гляньте, такий костюм класний. Тільки в білому, да? А, ні, і є ще ось в такому відтінкові. Це такий світло, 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 такий блідо-блакитний. В stimma також знижки зараз діють. Sale, дивіться, на, ну, наприклад, ось така футболка, лонгслів, точніше. Ось такий лонгслів 399, а коштував 849. Тут, я думаю, бавовна і еластан. І ось такий відтіночок теракотта. З довгим рукавом такі лонгсліви, потім шорти класні, гляньте, які є. До речі, можна шорти навіть з таким лонгслівом, да, вдягати. І шорти теж зі знижкою. 919, а коштували 299. Основна тканина. Віскоза і поліамід. Бежева оливка. Ну, класні. І до сірого теж класно. І можна такі навіть черевики. Теж зі знижкою, це типу Mary Jane, але гострий такий носок. А там я бачу ще Mary Jane, шкіра. І класні, просто квадратний мис. Прямокутний більше. Дивіться, і ще ось такі є бомбери зі знижкою класні. 1700, так, 1739. Тут основна тканина бавовна 80, поліестер 20, підкладочка віскозна. І колір бежевий. Клас, да?
Такий теж стильний бомбер. Дивіться, вже готовий такий навіть аутфіт. Бомбер накидається на лонгслів, шорти і балетки Mary Jane.
Отже, я в примірочній, я люблю експериментувати зі стилями, і, як ви помітили, тут спортивний лонгслів, тут більш спортивний, аніж класичний бомбер, і тут більш елегантні шорти взагалі. І взуття також не спортивне, більш елегантне. Коротше, елегантний стиль поєднується зі спортивним. І тут, мені здається, бракує чорного ремня, чорний ремінь, який буде йти до цих шорт. І чорні окуляри, наприклад, чорна сумочка, і вийде. От зараз можна вдягти такий аутфіт, тому що і на дворі похолодало, і все, до речі, за хорошу ціну. Зараз якраз знижки на ось ці речі, що я приміряю. Теж класний, я думаю, був би сюди і цей теракотовий лонслів.
Ще один дуже прикольний, гляньте, задум. Це такий пояс, шнурок такий шкіряний білий. І він тут грає роль пояса. Дуже прикольно. Шорти, бірмуди білі. Такий білий, білий денім. І, до речі, в stimma є і штани теж білі. От зараз тренд, да, на білі штани. Так, шорти 1599, класні, дивіться. І ниточка тут іде така золотиста. І футболочка, ось вона, така оверсайз. Теж рожевий такий baby pink. Клас, мені подобається, як це поєднується. І сюди можна ось такі теж stimma, такі вдягати кеди шкіряні, 38 розмір. Коштують 1500 лише. Мені подобається, як вони експериментують. Так, це ось такі теж весна. Дивіться, сорочка, обрізаний низ. Такий приємний матеріал. Я думаю, що це що? Це бавовна? Це бавовна, да, 100%. І у нас тут ціна 2 299. Можна, я думаю, що... А, ні, купляти окремо ні, тому що це йде, мабуть, шосетом, да? І такі штани теж картаті, stimma. Їхній логотип тут. Я думаю, що і штани, і сорочка йдуть разом. Класний такий костюмчик. Класно було б його приміряти. Так, ну штани однозначно довелось би відрізати довжину. Друзі, магазин SiNSAY. Магазин SiNSAY. Ідемо дивитися можливі новинки.
Далі із новинок такі ж є і білі. Я в минулому відео показувала, здається, білу таку сукню, а тут ще бачу, що є і в такому блідо-блакитному відтінкові. За 659 так само це Елька, така прям широка. Вона класна. Блакитний, знаєте, от нагадує просто блакитний денім. Їх тут багатенько, я бачу. От на зараз, на літо. Супер. Подобається мені відтінок і подобається мені фасон. Дивіться, яка класна. Ну, так як назбирувати до шафи я не хочу нічого, тому що я бачу, що хожу в одному і тому ж. Знаєте, щоб я собі хотіла придбати на літо просто такий довгий якийсь сарафан, сукня-сарафан довгий, на бретелечках навіть, можливо, на тоненьких. Коротше, це з новинок, зрозуміли, да? От білі, десь були білі, де вони поділися, ну ось, але це дещо, ви бачите, інший фасон. Тут довгий рукав, тут рукав широкий, білих не знайду. В минулому відео я показувала, ось же ж білі, ось і білі такі ж. Да, ось вони білі. Так, ось біла, а оце вже блакитна, дивіться, ну класні. І теж понизу йде рюша, і тут, і тут. От хто любить сукні, зараз такі дуже-дуже модні, в стилі бохо. Сукенька можна прекрасно носити. Що це за сорочка 359 зі знижкою. Друзі, ну ось, власне, ось такі новинки. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписуватися на мій канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Тому до зустрічі вже в наступному відеоролику, а я йду пити капучино.